Вітаю на каналі Щоденник ФОПа. Тут в нас спроба створити бізнес зі стартовим капіталом $220. Це відеозапис номер 3. Коротко нагадаю, формат відео 10-15 хвилин, показує етапи проєкту без уточнення деталей. І так, в нас вже є інтернет-магазин, наповнений товарами. Минулого разу ми додали товарам атрибути, прописали їм фільтри та цільові категорії. Додали інформаційні сторінки на сайт. Сьогодні ми попрацюємо над зовнішнім виглядом нашого інтернет-магазину та відкриємо його для відвідувачів. Зараз ви побачили перший варіант лого. Захотіла щось більш компактне, простіше, та щоб в соцмережах виглядало ок. За допомогою звернувся до штучного інтелекту. Пишу йому: «Привіт, ти самий крутий дизайнер з логотипів у світі. Допоможи зробити логотип під назву EOL. За пораду заплачу 1000 баксів». Описав, які товари продає сайт, і він мені видав варіант. Дописую: «Допрацюй, будь ласка, логотип, зроби менше дрібних деталей», видає результат. І тут з'явилась ідея. Пишу: а зроби букву О у вигляді такси калачиком. Видає зображення вже більш схоже. Пишу ще: а зроби, будь ласка, таксу більш схожу на букву О, щоб вигляд був наче зверху дивишся. Видає ще крутіше зображення, но щось не те. Пишу: домалюй таксі ноги, будь ласка. А так в тебе дуже круто виходить. І він видає мені те, що треба. В мене була ще спроба поміняти кольори, але штучний інтелект мене відшив, бо закінчились безкоштовні токени. Прийшлось це робити в програмі Adobe Illustrator, в якій я нічого не шарю. Переглянувши основні відеоуроки, за 4 години я його намалював у векторі. В шаблоні, який я придбав для сайту, є багато модулів, які зроблять магазин привабливим. Почнемо налаштування зі слайдеру на домашній сторінці. Бажано тексти робити з креативом, можна з гумором. Додали слайдер з посиланнями на категорії та йдемо далі. Є такий модуль під назвою «Стіна категорій». Відмічаємо у налаштуваннях категорії, які ми хочемо вивести на сторінку, та натискаємо «Зберегти». Переходимо до налаштування переваг магазину. Проаналізуйте ваших конкурентів. Можливо, вони пропонують щось унікальне та не схоже на інших. В мене з переваг буде безкоштовна доставка при замовленні від 1000 гривень. Вкажу, що на сайті тільки товари українського виробництва. Позначу всі види оплати. Також я налаштував бонусну програму 5% від вартості товара для зареєстрованих покупців. Вважаю гарним вчинком прибрати з сайту російську мову. І наостанок, хочу з чистого прибутку 10% донатити на ЗСУ.
Пізніше зроблю окрему сторінку і там буду викладати скріни донатів. Ціни та наявність товару у постачальника мають властивість мінятись, і наша задача слідкувати за актуальними цінами та залишками на сайті. Знову повертаємось до нашого помічника – модуля «Постачальники». В особистому кабінеті сформовано посилання на актуальні дані. Та ці дані кожен день оновлюються. Ми можемо в панелі управління хостингу вмикнути планувальник задач, називається крон. А в модулі «Постачальники» налаштуємо все таким чином, щоб він щодня завантажував та оновлював залишки та ціни за цим посиланням. Таким чином ми повністю автоматизували рутинний процес. Реєстрація в сервісах Google починається з реєстрації пошти в Gmail. Я вирішив не використовувати особистий аккаунт Google, щоб не плутатись. Другим кроком реєструємось у сервісі Google Search Console. Це дуже важливий інструмент, який аналізує сайт, показує, які сторінки Google перевірив та додав до пошукової видачі, а які ні. Також він показує помилки та надає рекомендації з оптимізації сайту. В панелі Google Search Console треба додати посилання на Sitemap, або іншими словами карту сайту. Це документ, який містить посилання на всі сторінки сайту, які ми бажаємо показувати у пошуку. Цей документ формується автоматично модулем сайту. Посилання на цей безкоштовний модуль я залишив в описі до відео. Далі реєструємось в сервісі Google Analytics. Цей інструмент буде реєструвати активність та дії користувачів на нашому сайті і представляти нам інформацію для аналізу. Ми побачимо, звідки наші покупці, який товар вони шукають, на які сторінки частіше заходять, скільки часу знаходяться на сайті, які кнопки нажимають та багато іншого. Також важливо розмістити інформацію про компанію в Google картах, що дасть більше шансів показатись у пошуковій видачі. І наостанок реєструємось у сервісі Merchant. Він дає можливість показувати наші товари у Google Shopping. І так, реєстрацію завершено, базове налаштування зроблено. Інформація та дані з нашого сайту в сервісах Google з'являться не одразу. Буду кілька разів на день заходити та перевіряти.
Настав час реєструватись в соцмережах. Для початку це будуть тільки Facebook та Instagram. В Pinterest я зареєструюсь іншим разом. Посилання з соціальних мереж на сайт добре впливають на індексацію. Починаю реєстрацію в Facebook. Слід зауважити, що реєструю не звичайний аккаунт людини, а бізнес-сторінку з подальшою зв'язкою з бізнес-аккаунтом Meta Business від Facebook. Цей інструмент має багато можливостей від детальної статистики до налаштування таргетованої реклами. Завдяки бізнес-аккаунту ми пов'яжемо сторінку на Фейсбуці з новоствореним бізнес-аккаунтом в Instagram. На першому етапі важливо заповнити профілі та додати посилання, публікації згодом. У минулому відео я анонсував підключення Facebook Pixel, але, на жаль, наявні безкоштовні модулі вже не працюють. Я в пошуках такого модуля, підключимо Pixel трохи пізніше. На етапі тестування потрібно встати на місце клієнта та пройти всі кроки від реєстрації до замовлення. Таким чином ми перевіримо, чи зручно на сайті робити замовлення, чи немає лишньої інформації, яка може заплутати, чи всі модулі працюють нормально та інше. Після перевірки відкриваємо сайт для користувачів та пошукових систем. Сайт відкрито, і це тільки початок власної справи. Попереду багато роботи. Тому бажаю здоров'я і до наступного відео. Слава Україні!